З часом уже, коли почало показувати Маріуполь, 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 що Маріуполь в такому стані, що дивишся по телевізорі і страшно. Страшно, що твоя дитина там. І ти нічим не можеш допомогти йому. В п'ятому класі він пішов у художню школу. І з п'ятого класу по одинадцятий клас він вчився в художній школі. І він вирішив піти на курси тату-майстра, вивчився і працював уже в тату-студії. Він мені намалював великий ескіз, але то якось я не, як можна сказати, не ризикнула того.
Угу.
Там вже не є ми молоденькі. І так він мамі гілочку на щиколотки тут набив таку невеличку. двадцятого року призвали його в армію. З Кіцманя на автобус, з автобусами дев'ятнадцятого числа ми поїхали на Ж Д вокзал, і з Ж Д вокзалу одразу в ЧОП.
Чуття було в мене, що його там нема, тому що він не казав нам до останнього, що він у Маріуполі. Він каже, я підпишу контракт і буду далі в ЧОПі тут. Потім він відсилав нам посилку, і дружина питає, що з Донецька? Там вже було все ясно. двадцять четвертого лютого я їхав з Одеси, якраз ми в Одесі були на роботі з братом, то я подзвонив, йому кажу, ну що там? Він каже, поки тихо. Він казав, що ми вже не на залізниці, ми вже в другому місці. Він розказував, що там і там взяли дві машини з побратимами, їдемо на позицію, їдемо за продуктами, там більшість такого. За бойові якісь дії він не розказував.
Я кажу, де ви зараз? Він каже, там, де всі. Я зразу поняла, що на Азовсталі. Але він казав, мама, не парьтеся, це все, все нормально, мамо, Маріуполь все одно не візьмуть. Казав, Маріуполь не возьмуть, мам, не так легко Маріуполь взяти. Він змінився, він скидав нам фотографії, став бородатий, помужнів. Скидував таке голосові сообщення, я думала, що він загиб. Кажу, сину, ти що захрипив? Він каже, ні, мамо, я змужнів. Коли вже був на Азовсталі, були періоди, що, що він не було в них там інтернету. І я не мала з ним зв'язок, але я мала зв'язок з його другом. Він писав, тітя Леся, все нормально з Олексійком, все добре, він в порядку. третього травня він останній раз, що ми з ним спілкувалися, що він все добре вам. другого травня ми ще з ним більш переписувалися, бо в тата день народження другого травня.
Так як привітав через смс-ку, десь в шістнадцятих-сімнадцятих числах вони почали виходити з Азовсталі. Потім, коли вже показували, що виходять, ми скільки вдивлялися у відео, фото, ми Олексійка не бачили там. Бачили лише одного хлопця з його частини.
Ну, нам подзвонив командир з ЧОПа, що, і сказав, що, що вони вийшли. Вони вийшли звідти і чекають на обмін.
Ми почали телефонувати, вийшла така гаряча лінія шістнадцять сорок вісім, що чи є він у списках полонених. Нам сказали, що нам не, його немає у списках полонених, він є так як в списках вийшовши з Азовсталі. Твій Олексій старшенький, двадцять другого серпня, йому було двадцять років. Ми чекали його, що він прийде додому, будемо вдома святкувати.